Їм є чим пишатися силою волі, прагненням до повноцінного життя, власними перемогами і перемогами улюбленої команди. Святкувати їх тепер є більше і нагод, і можливостей. Восени минулого року у футбольного клубу Динамо Київ з'явився свій парафан-клуб. І може за збігом, а може й ні, хлопці вперше з 2009 року цього сезону вибороли чемпіонство. Про футбол і його палких вболівальників дивіться вже за кілька хвилин у програмі місто Добра. Програмі у телеканал Київ створює разом з міжнародним благодійним фондом Життя з надлишком. Всі, хто долучився до нашого міста Добра, проєкту, який телеканал Київ створює разом з Міжнародним благодійним фондом Життя з надлишком, його життя це футбол. Колись Владислав і сам ганяв м'яча, але власна помилка назавжди перевела його у розряд вболівальника за те, якого хлопець з інвалідністю одного разу вирішив, що улюблена гра мільйонів не повинна мати бар'єрів і створив. Парафан-клуб, відкривши тим самим чимало дверей у світ футболу для таких як сам. Подробиці у сюжеті. Валянка парафан – це такі як які звичайні люди. Це такі ж, Ті і фалки, Такі теж зайці, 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 зажигаті. Такі люди, вони… вони та дійсно переживають, то вболівають, це Та іскрине, так сказати, та це відверто. Відверто і саме це, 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 це серце. Валяйте, то вітримо данки. Це була істина про життя. І поле, перейти яке було мало. Це був гол от тільки у власні ворота. Внаслідок вживання психотропних наркотиків хлопець отримує тяжку інвалідність. Десять років тому Владислав Платоненко опиняється там, звідки рідко повертаються. Небесні керманичі прощають йому помилку, однак лишають урок, вчити який доведеться назавжди. Набута хвороба міцно скувала його ноги і руки, проте відкрила серце для нового життя, друзів, добра і улюбленої справи. Год назад э, Мне поступило от него предложение, мне говорит: давай организуем парафан-клуб, а ты будешь моим помощником, Ну, э, так сказать, моими ногами. Ну, там, Ездить, там, возить меня куда, если надо, там, например, какую-то конференцию или какие-то там ну, матчи, или какое-то там ну, собеседование, там экскурсия какая-то. или и а также ну там Ну, получать билеты для парафон-клуба. я согласился, почему не помочь человеку, которому, ну, а тем более, что их очень много, этих ребят, этих, которые, ну, у них трудности как какие-то вот. И помогать им решать, это ж, ну, мне кажется, что это очень хорошо, очень круто, и, и это и тебе приятно, и, и ты кому-то делаешь приятно. Парафан клуб Динамо Київ почав своє життя 13 листопада 2014 року. Урочисто і вголос про свою допомогу фанам із особливостями заявили перші футбольні персони. Новостворена організація покликана не лише відкрити доступ до футболу та стадіонів, а й показати ділом обмеження лише думка, який не судилося стати матеріальною. Зараз завдяки координаторам цього парафан-клубу він росте, росте з кожним днем. Все більше і більше вболівальників ходять на матчі. Якщо в них є якісь претензії чи зауваження, чи прохання до клубу, чи до стадіону, вони моментально їх озвучують. І, і клуб, і стадіони, і всі намагаються якось вирішити ці питання. Ми працюємо з усіма стадіонами для того, щоб якраз такі вболівальники з парафон-клубів могли з задоволенням дивитися футбол не лише на своїх домашніх аренах, але й на виїзних аренах. Владислав Платоненко, координатор парафан-клубу Динамо Київ сьогодні в нашій студії. Вечір добрий вам, Добрий Доброго вечора. також в е нас присутній Григорій Гришко, друг Владислава. І так само ви є, е я так розумію, теж членом цього парафан-клубу і координатором. І Олександр Остапа, координатор проєктів центру доступу до футболу у Європі в Україні. Вітаю вас! Ну, найперше, вітаю усіх нас із перемогами Динамо, які вона продемо які команда продемонструвала цієї весни. Я ж не помилялася, коли сказала, що чемпіонство ми здобули вперше з 2009 року. Так. А, а, а Кубок, коли в останнє вигравали? Кое-то, в останнє грали у 2014 році. На фіналі були? Так. Тоді дуже сходової заградника Київ. Як часто до відкриття парафан-клубу вдавалося відвідувати матчі? Ну так, це не, це не часто такі цікаві матчі, це я. Я те з Григорієм. ходив, ти мені Наскільки гравці Динамо, керівництво Динамо, наскільки тісно вони з вами співпрацюють, наскільки відгукуються, е, і не тільки Динамо, а й скажімо, люди, які е, займаються організацією матчів, ми співпрацюємо е, з фан-клубом Динамо Київ угу. е, Сергій Міхаленко, його команда дуже нам допомагають в потраплянні на матчі. Виділяють квитки, необхідну кількість для фан-клубу. От також організовували нам зустрічі з гравцями. Хотіла б ще побувати на тренуваннях якихось угу. на базі, було б дуже цікаво. Ну, організовують нам зустрічі. Як, скажімо, багато таких зустрічей було небагато? Небагато. Було. Небагато. небагато, тому що рідше ви звертаєтеся чи звертаєтеся, звертаєтеся часто, але чуєте так само відмовити? Звертаємось, ну команда дуже загружена. Ми це розуміємо. Mm -hmm. Люди з якими особливостями можуть бути членами цього парафан-клубу, і як до вас потрапити? До парафан-клубу -клуб, входять е, люди е, слабозрячі, е, слабочуючі, глухі, е, з вадами ну, руху е, ДЦП, е, люди на візках. Е, потрапити до нас можна е, на сайті. Є анкета, заповнюють. Люди анкету і автоматично становиться членами нашого клубу. На сьогоднішній день скільки людей є членами вашого клубу? Це може влад скаже краще. Влад, скажіть. На сьогоднішній день це близько, близько це 100 чоловік. Десь близько 100 людей. А ну, в середньому да. на один матч, наприклад, київський, скільки можете дістати квитків? Дерево. Ну на Фіорентину йшло людей 80 десь. Це прекрасно. Скажіть, будь ласка, наскільки ну, от якщо говорити про київський стадіон, е його будували до Євро 2012 Це означає, що його мали будувати за усіма європейськими стандартами у Європі. Такі питання дуже жорстко контролюються доступності стадіонів. Наскільки безбар'єрним є НСК Олімпійський? Ну доброго вечора. Поч почну з того, що дійсно НСК Олімпійський і. А рена Львів, в принципі, всі е, стадіони, які готувалися до Євро 2012 вони е, інспектувалися нашою організацією. Допомагала наша організація в створенні більш доступного середовища під час матчів. І сказати, що е, стадіони в Україні абсолютно доступні, неможливо, тому що немає абсолютно доступних стадіонів mm -hmm. взагалі у світі. В будь-якому разі завжди у людей якісь. Прохання, питання десь вони можливо стикаються навіть з людським фактором стюардів. Але якщо брати до уваги українські стадіони, то НСК Олімпійський дійсно доступний. НСК Олімпійський робить все, щоб удосконалюватися і ставати ще більш доступним. І в цьому якраз допомагає пара фан клуби на Макіїв, тому що власне ті питання, які надходять від них, прохання. НСК Олімпійський намагається, намагається виконати, наприклад, які прохання? А, ну от в, в минулому році ще до створення парафан-клубу було запущено таку систему, яка аудіописове коментування для незрячих болівальників. А це було проведено. Це була акція під час щорічного тижня дії, які проводить mm -hmm. наша організація з Прем'єр-лігою України. От аудіописове коментування для незрячих болівальників це. Той ж, шанс незрячій людині або слабозорій людині а, відчути абсолютно всю атмосферу стадіону, а зрозуміти, що коїться на полі, тому що ну це це дійсно одна з най. Перспективніших таких систем, які зараз проваджуються. і от на чемпіонаті світу в Бразилії mm -hmm. також був вперше на чемпіонатах світу було запущено цю систему. А в, взагалі в світі якраз на Євро 2012 це було перше в Україні, в Польщі всі стадіони. Що потрібно, куди потрібно звернутися незрячій людині для того, аби скористатися такою можливості? Це абсолютно доступна послуга, послуга, яка надається по всьому стадіону, на будь-якому місці стадіону, плюс. 200 метрів 200 від стадіону можна навіть слухати цей аудіописовий коментар. А під час до матчу, під час матчу, диктор по стадіону оголошує fm частоту на якій проводиться аудіопсове коментування. Будь-яка людина, яка має більш-менш нормальний телефон, можливо, там MP3 плеєр заходить радіо, радіозаходить цю FM-частоту і слухає аудіописове коментування. Закордонні поїздки на матчі, які Динамо проводитиме в європейських турнірах, це лише у мріях. На так поки що це тільки мрія.